Все залежить від стратегії грошово-кредитної політики. Наша біда в тому, що в нас немає стратегії ні в уряду, ні в Національному банку. А саме головне, немає єдиної стратегії економічної політики, яку повинні разом розробити і подати уряд і Нацбанк. В рамках загальної економічної стратегії йде напрямок, за який відповідає ен бе у, це монетарна політика, грошово-кредитна, і другий напрямок, за який відповідає уряд, це і фіскальна або податково-бюджетна політика. У нас немає загальної стратегії і немає самих програм чітких як роботи ен бе у, так і уряду. І ен бе у, і уряд працюють в режимі ручного управління, реакція на економічні події. А уряд і Центробанк країни повинні працювати не реакціями, а вони повинні формувати економічні події всередині країни. От звідси корінь всіх наших проблем. Поки не з'явиться загальна стратегія і в рамках неї відповідні напрямки роботи з, з етапами, з цільовими параметрами, цифровими Національного банку і уряду, ми от постійно будемо жити від кризи до кризи, виживаємо, виживаємо і виживаємо. І під час кожного такого виживання ми маємо економічні втрати, втрати і втрати.